І Сину, і Святому Духові, нині для Отця нашого, блаженнішого Епіфанія, митрополита Київського і всієї України, і високопреосвященнішого Михаїла, митрополита Луцького та Волинського, преосвященніших митрополитів, архієпископів, єпископів, священників, дияконів і весь черничий чин, за Богом любиму, Богом береженну Україну нашу, уряд військо, край наш Волинський, усі, хто навчають, навчаються і співають у святому храмі цьому, за благодійників та жертводавців святого храму цього, вас і всіх православних християн нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
І вас.
Зараз сьогоднішній день Стрітення, так і якраз і обрізання, це можна назвати святом виконання закону, що Пречиста Діва Марія і обручник Йосип, вони принесли немовляти Ісуса Христа до Єрусалимського храму.
Поспіши, погинемо від безлічі провин, не відпусти рабів твоїх ні з чим. Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Привітання, радуйся, і породила Творця Твого, спасай, Діво, тих, що величають Тебе.
Пресвята Богородице, спаси нас. Тобі
Будьмо уважні.
Твою, спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу побожному народові нашому на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
І освячується окропленою водою свяченою.
Веселися і ти, старче праведний, що прийняв побіги визволителя душ наших, який дарує нам воскресіння.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Святом всіх святом, святом всіх. Благословляється і освячується окропленою водою свяченою цією. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Радуйся, благодатна Богородице Діво, бо з тебе засяяло сонце правди Христос Бог наш, що просвічує тих, що в темряві, який дарує нам воскресіння.
Амінь. Святом всіх. Святом всіх. Святом всіх. Благословляється і освячується свічки окропною водою свяченою цією. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Ноги парити.
Святом, святом.
Ні, парити не треба. Ні, парити.
Окропною водою свяченою цією. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Діво, бо з тебе засяяло сонце правди,
Благословляється і освячується свічки ці окропною водою свяченою цією. В ім'я Отця.